Вітаю! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як зазор між словами і сенсом, як Лакан пояснює неможливість повного порозуміння. Тож, Жак Лакан – це французький психоаналітик, а який стверджує, що людина – це суб'єкт мови, а отже суб'єкт нестачі, браку, неповноти. У його теорії ми стикаємося з тим, що мова – це те, що мало б нас поєднувати, але насправді це нас розділяє. А, тож мова не просто називає речі, вона визначає саму структуру психіки, але водночас створює зазори між тим, що ми хочемо сказати, між тим, що ми можемо сказати, між тим, що ми чуємо, і між тим, що мав на увазі інший. Тож цей зазор – це не випадковість і не технічна вада комунікації, це фундаментальний принцип роботи означників у структурі символічного порядку. Тобто, інакше кажучи, це онтологічна риса суб'єкта, який з самого початку існує, існує у відношенні до мови як до чогось зовнішнього, чужого і водночас визначального. Лакан вважав, що суб'єкт не єдине цілісне я, а радше а, розщеплена структура, яка постійно коливається між трьома реєстрами – символічним, уявним та реальним. Символічне а, – це порядок мови, культури, закону, тут діють означники. Реальне – це те, що не може бути символізоване, що залишається за межами мови, таке як смерть, наприклад. І уявне – це світ образів, ідентифікацій, віддзеркалення, дзеркальний образ себе, наприклад. Тож, суб'єкт вступає в символічний порядок тоді, коли починає говорити. Але саме тоді він не втрачає безпосередній доступ до свого бажання. А, бо воно тепер проходить скрізь мову, тепер усе, чого він хоче, означене через знаки, але ніколи не збігається з ним. Це і створює той самий розрив між мовленням і сенсом, між я і тим, хто про себе говорить. Значення означника – це нескінченний ланцюг відкладання. У Лакана означник – це не просто слово, це одиниця мови, яка репрезентує суб'єкта для іншого означника, а не для якогось фіксованого значення. В одинадцятому семінарі Лакан пише, що ефект означника полягає в тому, що він репрезентує суб'єкта для іншого означника. Це означає, що ми ніколи не говоримо безпосередньо від себе, ми говоримо мовою іншого, тобто за допомогою означника, означників, які ми не самі вигадали. А інше у Лакана – це не хтось, не людина, а місце мови, закону та символічного порядку. І щоразу, коли ми щось говоримо, ми підпорядковуємо себе законам цього символічного порядку. Водночас кожне слово відсилає до іншого слова, і значення завжди відкладається, ніколи не, ре... не реалізується повністю.
У Лакана бажання ніколи не є чимось простим чи природним. Воно виникає в полі мови і визначається не тим, чого хоче суб'єкт, а тим, чого хоче інший. Суб'єкт бажає бути бажаним, але цей бажаний статус він отримує лише як означник. І ось тут з'являється цей зазор між тим, ким ми є і ким ми здаємось в очах іншого. А тут мається на увазі, що нас визначає символічний порядок, культура, суспільство, мова, бажання. І Лакан вводить поняття маленького га, це залишок, рештка бажання, яке ніколи не може бути повністю означено. Саме вона перебуває в центрі психічної драми суб'єкта, коли він каже, чому я щось кажу, але мене не чують так, як я відчуваю, чому я щось шукаю в словах, але воно завжди вислизує. У повсякденному житті ми звикли думати, що непорозуміння – це наслідок погано підібраних слів або неуважного слухача, але Лакан вважав інакше. Він вважав, що це є нормою мови, що це взагалі необхідна умова для того, щоб ми могли мислити, спілкуватися, бажати. А кожне слово, яке ми вживаємо, автоматично відриває нас від істинного змісту нашого досвіду. Наприклад, коли я кажу «я сумний», цей вислів вже не є самою печаллю, а лише символом, що її позначає. І що взагалі є сум для мене, для когось це відчай, для когось це меланхолія. І ось тут з'являється цей зазор між значенням і переживанням. І, звісно, як не проговорити про насолоду мовленням, говорити не тільки для того, щоб щось сказати, чому я, власне, і з'являюсь до вас в такому форматі. А, тож мова у Лакана – це не тільки інструмент, а й джерело jouissance, особливої насолоди, яка часто перевищує функцію комунікації. Тобто ми отримуємо насолодження від, вже від самого процесу говоріння, від звучання слів, від їх гри, від того, як, яку реакцію вони можуть викликати у іншого, у іншого вже мається на увазі людини. Це добре видно на практи... на прикладі дітей, які тільки починають говорити, і їх запитання часто не для того, щоб отримати відповідь, а про сам акт звернення. Тобто їм цікаво, цікаво вимовляти слова, бути почутими, привертати до себе увагу. І питання типу «чому трава зелена?» – це про запрошення до взаємодії та спосіб закріпитися в символічному полі. Усе це відбувається й у дорослому житті. Розмови про погоду, дрібні жарти чи буденні обміни словами існують не заради змісту, а заради самого контакту. А тут зазор між словами та сенсом не, не зникає, але стає джерелом насолоди.
Слухати означає інтерпретувати. Цей зазор не лише на боці мовця, але й на боці слухача. Лакан наголошує, що ми ніколи не чуємо нейтрально. <clears throat> Ми читаємо висловлювання інших через власну мережу означників, через власні проекції, уявлення, страхи. Усе це створює ще один рівень розриву. Саме тому психоаналітик, він не просто слухає, він виявляє симптоми умовлення в тих місцях, де а, мова обриває, мовлення обривається, заплутується чи повторюється. Саме там і є суб'єкт, не в ясних висловлюваннях, а в зазорах між ними. Те, що Лакан описує як зазор або розрив, не є чимось негативним. Навпаки, саме завдяки нестачі цій дірці в мові можливе бажання, інтерпретації, нові сенси. Абсолютне порозуміння неможливе, але саме тому ми продовжуємо говорити, писати, слухати. Цей структурний зазор – це не помилка, це умова можливості говорити, бажати і насолоджуватись мовленням.